Добрий день, шановні присутні! Сьогодні, двадцять третього травня, українці відзначають День Героїв. На заході у нас присутній герой російсько-української війни, майор Недашковський Олександр Юрійович.
Бажаю здоров'я всім, потужного, козацького. Я діючий військовий, майор Збройних сил. десятий-одинадцятий клас я вирішив, що буду військовим. Буду військовим, почав займатися спортом. Кожен ранок бігав, кожен ранок там щось займався, робив ввечері. Багато ігрових видів спорту. Далі все-таки я вступив, вступив в Житомирський військовий інститут, п'ять років навчання, багато спорту, досяг рівня кандидат майстер, в майстри спорту з багатоборства В С К. Далі військова служба. чотирнадцятий рік, як ви знаєте, почалося АТО ООС. Був нелегкий час, нелегкі, нелегкі шляхи, нелегкі моменти. Але ми працювали, ми робили, ми служили, ми віддавали свій час, свою частину себе для держави, для людей.
Герої – ті люди, які готові віддати своє життя заради світлого майбутнього дітей, заради світлого майбутнього своєї країни. Герої – це люди, які живуть поруч з нами. Героєм може бути кожен. Ви знаєте, що взимку один з наших учнів, учень дев'ятого класу Єгор Гриценко, крижаної води врятував собаку. Ризикував своїм життям. Тому герой – це та людина, яка готова на будь-який вчинок, який може допомогти іншій людині. І сьогодні у нас з вами в гостях воїни, захисники Збройних сил України, старший лейтенант Дмитро Косатий і молодший сержант Єгор Ткачук. Вони сьогодні покажуть вам, на що здатні воїни Збройних сил України, які готові захищати нашу рідну землю.
Тернопіль здобули, а Львів обложили, а під Перемишлем голови зложили. Ой там під горою, коло міста Броди, полягло там світу нашого народу. Ой слава, ой слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава. Ой слава, ой слава, Україні слава, най жиє Бандера і його держава. Хоч давно то було, сотня літ минає, а москалі нині спокою немає. Десь там на Донбасі йде орда зі сходу, щоб забрати волю нашого народу, не забрати волю нашого народу. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, най жиє Бандера і його держава. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, най жиє Бандера і його держава, най жиє Бандера і його держава.